Хто б знав, а точніше знають всі, що Фредович падкий на гроші. Всі ми бачили, як він їздив на Аравійський півострів, там, де його гарненько купляли і в Катарі, і в Еміратах, і всі пропонували йому гроші нормально, Сауди нормальні гроші пропонували. І він від цих от замовлень, літаків, чеків, вкладень в американську економіку просто таяв і давав преференції. Власне, якщо це працює, то чому це не використати? Так подумала Швейцарія і вирішила виправити свою проблему. А проблема там справді значна, тому що американський ринок основний для Швейцарії у продажі і товарів надзвичайно високої доданої вартості, таких брендованих лакшері товарів. Ну, Швейцарія вміє і в шоколад, і в годинники, і в багато чого такого цікавого, де треба покупець, а в Америці покупець є. Але в Америку Трамп не пущав до цього часу. Що ж Швейцарія таке зробила? В серпні двадцять п'ятого року Трамп наклав мита в розмірі тридцять дев'ять відсотків на Швейцарію. Один з найвищих в світі, вище тільки в Індії, Бразилії та ще у декількох країн. Для порівняння, Євросоюз отримав п'ятнадцять відсотків. Причина проста. У США торгівельний дефіцит з Швейцарією на тридцять вісім мільярдів доларів. Швейцарці продають американцям годинники, ліки, золото, вироби золота, шоколад, але самі купляють мало. Удар по економіці відчули миттєво. Експорт швейцарської техніки впав на чотирнадцять відсотків за третій квартал. Лінд почав думати про переміщення виробництва до Америки. Фармгігант Роше пообіцяв п'ятдесят мільярдів інвестицій, але мита залишалися. Швейцарська президентка Карін Келлер-Сутер пробувала класичну дипломатію. Телефонна розмова делегації урядовців, переговори, нічого не працювало. Трамп потім сказав про неї, жінка була мила, але не хотіла слухати. Переговори застрягли. Тоді швейцарці зрозуміли, треба міняти підхід. Трамп бізнесмен. Він любить розмовляти з подібними йому, а не з політиками. Трамп любить розкіш та повагу, а швейцарці – це країна розкоші і країна, як я говорив, і годинників, і золота, і мільярдерів, і чого хочете. Тобто у швейцарців є чим зацікавити таку людину, як Дональда Фредовича. четвертого листопада делегація швейцарського бізнесу прибула до Білого дому. Жодних урядовців, тільки топи найбільших корпорацій. Марван Шакарчі, голова ем ка ес компанії дорогоцінних металів, Жан Фредерік Дюфур, СЕО Ролекс, мільярдери та керівники компаній, яких Трамп знає та поважає. Вони прийшли з подарунками. Золотий злиток вагою один кілограм. На ньому викарбовані цифри сорок п'ять сорок сім. Номери президентських термінів Трампа. Вартість злитка понад сто тридцять тисяч доларів. Також настільний годинник позолочений ролекс.
Зустріч в овальному кабінеті пройшла в дружній атмосфері. Бізнесмени розповіли про удар тарифів по їхньому бізнесу, потім прийшли до можливості. Інвестиції в Америку, виробництво, робочі місця. Трамп вислухав і після зустрічі написав у соцмережах: «Добре <laughs> попрацювали». Трамп завжди мав слабкість до золота. Він любить все, що блищить та коштує дорого. Швейцарці це знали чудово та використали кілограм чистого золота. Це те, що Трамп розуміє краще за дипломатичні протоколи. Це бізнесмени офіційно не представляли швейцарський уряд. Проте всі ми розуміємо, кого вони там представляли. Начебто просто приїхали, розповіли про свій бізнес, подарували подарунки. Але після зустрічі Трамп наказав адміністрації перезапустити переговори з Швейцарією. Через тиждень, чотирнадцятого листопада, оголошення про угоду. Тариф впав з тридцяти дев'яти до п'ятнадцяти відсотків. Згідно угоди, швейцарські компанії інвестують мінімум двісті мільярдів доларів США до кінця двадцять восьмого року, з них шістдесят сім мільярдів тільки в двадцять шостому. Гроші будуть йти на виробництво ліків, переробку золота, залізничне обладнання. Частина виробництва переноситься до США. Швейцарці також знижують свої тарифи на американські товари. Для Трампа це робочі місця та зменшення торгівельного дефіциту, для Швейцарії – порятунок експорту. Швейцарські компанії можуть продовжувати продавати свої товари американцям. Угода ще має пройти через швейцарський парламент і, можливо, референдум. Швейцарія – країна прямої демократії. Громадяни можуть вимагати голосування. Якщо люди вирішать, що двісті мільярдів – це занадто багато, угода провалиться. Але разом з тим там і приватні компанії інвестують, тож наказувати їм вони не можуть. Це не перший випадок золотої дипломатії. У сп-, у серпні Тім Кук подарував Трампу гравірований скляний диск на золотій основі, присвячений інвестиціям Apple у сто мільярдів доларів. Трамп був в захваті. І от на фоні цієї золотої дипломатії добре видно, як гроші, активи, інвестиції реально змінюють політиків і політику. Тож логічно навчитися працювати з ними не гірше, ніж швейцарські корпорації. Зараз Чорна п'ятниця, і в межах акції ми відкрили найповніший набір цього року – «Інвестор триста шістдесят». Це не просто знижка і не просто пакет, це комплекс кількох повноцінних курсів одразу: земля, нерухомість, крипта, основи інвестування та інвестиції в цінні метали. Це варіант для тих, хто хоче мати повну картину ринку і не обмежуватися тільки одним напрямом. Грубо кажучи, ви отримуєте міні-інвест-освіту, де бачите, як працюють різні активи та як їх поєднувати між собою. І все це разом працює за принципом два за ціною одного, що робить набір максимально вигідним за весь рік. Набір доступний до тридцятого листопада. Переходьте за посиланням і подивіться всі напрямки, які входять у пакет. Це дійсно унікальна пропозиція. Проблема ж в тому, що Трамп не приховує свого ставлення до подарунків. Він публічно радіє, коли отримує щось розкішне. Він пише про це в соцмережах і хвалиться, і одразу після таких подарунків приймає рішення, які вигідні дарувальникам. Формально все чисто. Подарунки йдуть до бібліотеки, але фактично це працює як підкуп.
Трамп будував свій імідж на золоті та розкоші десятиліттями. Його бренд – це багатство на показ, тому подарунок у вигляді золотого злитка – це розмова його мовою. Дорогими подарунками країни показують, що вони розуміють та поважають Фредовича, і він це цінує більше, ніж будь-які політичні аргументи. Країни, які намагаються грати за старими правилами, програють. ЄС отримав п'ятнадцять відсотків тарифу після місяців важких переговорів та погроз відповідних заходів. Швейцарія отримала той самий результат за тиждень з золотим злитком. Урок зрозумілий. Якщо хочеш домовитися з Трампом, принеси щось, що блистить. І ці всі подарунки абсолютно легальні. Технічно президент може приймати подарунки для президентської бібліотеки. Це державна власність. Після каденції все йде до Національного архіву. Формальні правила не порушені. Ця історія показує, як Трамп розуміє дипломатію. Для нього це бізнес-переговори. Він краще розуміє мову грошей, золота та жестів, ніж протоколів та дипломатичних нот. Приїдь як бізнесмен, принеси подарунок, говори про інвестиції, він тебе вислухає. Говори про міжнародне право, якісь принципи, спільний там атлантичний простір. Він скаже, що ти не хочеш слухати. Інші країни спостерігають за швейцарським методом, якщо це спрацювало, чому б не спробувати? Це створює систему, де гроші вирішують більше, ніж принципи. Маленькі країни без багатих корпорацій не можуть конкурувати. Немає ролекс чи золота, шанси нижче. Це ставить під питання всю систему міжнародних відносин. Якщо лідер наддержави приймає рішення на основі подарунків, а не аргументів, що це означає для інших країн? Якщо золотий злиток працює краще, ніж економічний аналіз, навіщо взагалі готувати аналіз? Трамп не вважає це корупцією, для нього це бізнес. Ти показуєш свою серйозність через жести та інвестиції, ти демонструєш повагу через подарунки. Це нормально в його світі. Проблема в тому, що це не світ дипломатії, це світ угод між бізнесменами. І Трамп перетворює міжнародні відносини на серію бізнес-угод. Але разом з тим, треба сказати ще глибше, що все ж таки швейцарці не просто приїхали з Ролексом. Це було як обряд ініціації, напевно, для Трампа. Вони приїхали з пакетом двісті мільярдів інвестицій в американську економіку. Тож говорити, що там все тільки на злитку золота тримається, яке Трамп отримав, теж не можна. У нього є своя логіка. І, можливо, якщо зараз такий час, то цю логіку треба просто усвідомлювати і працювати відповідно. Доносити те, що це вигідно Америці, просувати свої інтереси в Америці, а починати з якогось золотого подарунку. Ну, любитель. Любитель таких речей Дональд Фредович. Що ти зробиш? Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.